Вітаю вас, мої малята! Сьогодні в нас заняття незвичайне і пізнавальне, і трошки повчальне. А чи ви помітили, як змінилася природа навкруги? Це тому, що зараз осінь. Спочатку вона пишна, золота, сонячна, а потім сумна, дощова, прохолодна. Але все ж восени дуже красиво. Листя на деревах постійно змінює свій колір, а згодом і зовсім опадає на землю, вистилаючи її м'яким яскравим килимом. Осінь часто непогожа. За густими хмарами ховається небо. Йде дощ, то дрібний, то настирливо накрапає, то сильний і холодний, що може йти беззупинно цілий день, а іноді і декілька днів поспіль. Але буває і сонечко. Воно дарує теплі промінчики лагідного тепла. На вулиці стає все прохолодніше і прохолодніше. І це відчувають всі. І знаєте, малята, всі мої друзі-тваринки починають готуватися до зими. Вони роблять корисні запаси, будують будиночки, утеплюють свої гнізда, нірки. А деякі змінюють свої шубки на зимові, більш теплі, світлі і пухнасті. Сонечко уже не піднімається так високо, тому не прогріває тепло землю. На вулиці холоднішає, і одяг треба одягати вже тепліший. Після жаркого, спекотного літа це, мабуть, найперше явище, яке починає відчувати людина. Давайте сьогодні поговоримо про одяг.
І дізнаємось, який одяг одягають дорослі і діти восени. Розгляньте зображення і подумайте, чи весь цей одяг підходить для того, щоб носити його восени? Звичайно, не весь. Восени ми одягнемо светр і штани, чобітки, куртку чи пальто, шапку і візьмемо з собою парасольку. Тож давайте ще раз спробуємо запам'ятати, який одяг підходить для осені. Правильно, друзі, це і светри, і штани, і куртки або пальто, і черевики або чобітки, і теплі шапочки. І обов'язково не забувайте у дощову погоду брати з собою гарну яскраву парасольку. Отже, малята, осінь – це чудова пора року. І ви можете насолодитися її барвами, незважаючи на прохолодну погоду. Адже у вас є тепленький осінній одяг. Швиденько одягайте колготки чи шкарпетки, штани і светри, куртки чи пальто, черевички чи чобітки, шапочки. Не забудьте взяти парасольку і мерщій до парку насолоджуватися красою природи восени. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!